Одесити з Морехідного провулку відстоюють своє право власності на двір загального користування. Якимось дивним чином одному з власників будинку вдалося приватизувати подвір'я загального користування, стверджують обурені одесити. Люди скаржаться-відтепер, аби увійти сюди, доводиться петляти провулком, куди не можуть дістатися ані аварійні служби, ані машина швидкої допомоги. Судові розгляди з цієї проблеми тривають вже шість років. Проте все марно.
п'ятдесят п'ять років тому у цьому подвір'ї жили сім'ї військовослужбовців. Одесити дружили між собою і часто проводили вечори разом. Затишне подвір'я, зелені насадження, дитячі майданчики колись милували око. Проте сьогодні все змінилося. Двір загального користування став приватною власністю. Про це одесити дізналися, коли вирішили проводити заміну водопроводу. Раптом один із мешканців будинку не надав дозволу прокладати траншеї, пояснюючи це тим, що усі вони проходять по його власній земельній ділянці.
В конечном счете э, нашли документы в столе у судьи закрытые. Судья постоянно была то на больничном, то в отпуске. Вот, э, но уже там с властями открыли и нашли эти документы. И мы, так как наш дом, у нас все квартиры приватизированы, и нас не поставили в известность, мы подали в суд. И началась эта вот тяжба с две тысячи шестого года.
На пошук судового рішення адвокатові Ользі Лепеха знадобився майже рік. За словами юриста, самі одесити не були присутні на судових засіданнях, коли приймалося рішення про передачу загального подвір'я їхньому сусідові.
Ушло почти год, э, чтобы найти решение. У меня такое впечатление, что его вообще восстанавливали, что его не было. Вообще оно было принято, но дело как такового найти нельзя было. И когда я подняла вот этот шум, где-то месяцев семь или восемь восстанавливали вот это дело, либо его искали, либо его откуда-то из каких-то загашников вынимали, я не знаю. Но через семь месяцев меня, мне дали это дело, я увидела, что это заочка, так называемое, заочное решение.
Наразі в одеситів до сусіда є дуже багато питань, відповіді на які мешканці будинку з Морехідного провулку чекають вже шість років.
Маликова Татьяна, собственница квартиры номер семь по Мореходному переулку один А, э, приватизировала, то есть не приватизировала, а, значит, сделала вот эти документы, заочное решение суда было, э, и ей дали безкоштовно в частную собственность э, наш общий двор.
Після спроб одеситів відстояти своє законне право на двір загального користування, його огородили парканом. Тепер сюди не можуть потрапити ані аварійні служби, ані машини швидкої допомоги, ані катафалк. Одесити оскаржили приватизацію їхнього двора у суді. Розгляд справи триває дуже довго. У той час змінився власник двору, розповідає Ольга Лепеха.
Но за тот период времени, что мы искали дело, потом дело решалось в апелляционном суде, они успели получить госакт на землю.
Получив госакт на землю, они его быстро, этот участок, переоформили на Дариенко. Это подруга Маликовой.
До зали судових засідань ці одесити не один рік ходять як до себе додому. Проте все марно. Й досі їхній двір за офіційними документами є приватною власністю.
Мы подали заявление, исковое заявление в Приморский районный суд э, по отмене э, права собственности на этот общий двор. Э, Мы добились этого решения, то есть есть решение суда в нашу пользу об отмене права частной собственности на общий двор. И э, логически рассуждая, мы думали, что автоматически, что вам никакого труда не составит, подавая новое исковое заявление, автоматически будет отменен акт на э, право частной собственности на эту землю. Но это оказалось весьма сложным делом.
Збиратися вечорами у затишному подвір'ї одеситам вже не вдається. Високий паркан, зрубані дерева, зачинені двері із надписом «Об'єкт знаходиться під охороною». Ось що зустрічають одесити, йдучи до власних квартир. Намагання зустрітися із сусідом теж безрезультатні, стверджують городяни. Постукали у двері воріт, назустріч виходять озброєні люди у формі співробітників міліції, а саме групи швидкого реагування.
Объект охраняется нашей фирмой.
Ну хорошо, но мы...
С автоматом,
Вы
Мы же не на, мы же не
круг,
так же само можете,
на территории
круглосуточно.
так же само можете заказать нашу охрану, мы вас будем охранять.
объекта вашего.
У вас патрон патронника?
Конечно.
Нормально.
Мы не находимся на вашей территории.
Ну,
А почему с автоматом выходит? Что? Чрезвычайная ситуация введена?
я приехал на тревогу.
Власниця квартири у цьому будинку Галина Ніколаєва із-за встановленої огорожі не могла вийти на вулицю. Гараж тепер доводиться використовувати за іншим призначенням, а про вихід до улюбленого дворика доводиться геть забути.
Здесь у меня был выход на этот общий двор, где гамак стоит. Вот это гараж. Но теперь он превратился в красивую хатку, потому что он запретил выходить туда. И когда э, он это все э, строил, этот высокий забор, то присутствовала боевая команда, которая не давала нам даже подойти к этому забору. И даже что-то говорить о том, что оставьте нам этот гараж или нет. Там стояли такие здоровые мужики, которые ничего не хотели, не хотели слушать.
Люди скаржаться, аби затягнути їхні спроби відстояти право власності на подвір'я загального користування, їм у відповідь надходять зустрічні судові позови. Безперечно, подібні зустрічні позови уповільнюють вирішення конфлікту. Люди й досі змушені протоптувати стежку біля високого паркану. Серед мешканців цього будинку люди похилого віку. Як їм ходити по цим земляним насипам, невідомо. Актуальним залишається питання, хто стане на захист інтересів цих людей.
Когда мы подали в суд э, о признании госактов недействительным, То первоначально решение было в, на, в пользу вот этих э, моих доверителей, признали госакты недействительными. Но в апелляционном суде они представили документ, что земля эта находится под залогом банка, а в районном они об этом не говорили. То есть они оставляют все время какие-то вот уловки, чтобы потом, если будет не в их пользу решение, чтобы его отменить. Ну, это такие вот ходы. И апелляционный суд вынужден отменить был правильное по сути решение.
Наразі одесити чекають на наступне засідання апеляційного суду. Люди не втрачають надії отримати об'єктивного рішення представника Феміди, адже виданий якимось дивним чином державний акт представляє інтереси однієї родини, тоді як під апеляційною скаргою стоять підписи членів семи сімей, а це близько тридцять чоловік, серед яких неповнолітні діти та люди похилого віку. Ірина Мунтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».